У мене велике прохання до людей, які не хочуть виглядати е, примітивно, хочуть мати своє власне мислення е, і хочуть бути максимально сучасними. Не використовуйте, я вас прошу, оці нафталінові, старопердичні, е, примітивні, провінційні приказки, які, якщо їх розібрати, ну просто мають ну такий безглуздий е, зміст. Давайте розберемося. Сьогодні у мене був діалог з однією жіночкою е, про невісток і е, свекрух. Жіночка використала фразу «ласковый теленок двох мамок сосет». Я не зрозуміла до чого, і ми почали розбиратися. Спочатку я подумала, що це фраза стосується її сина, що він повинен сосати і у неї, і у її невістки. І їй сказала, ну, ключове слово «теленок». Якщо ви вважаєте свого сина незрілим, недорослим е, чоловіком, то він е, е, теля. Вона сказала, що вона мала на увазі не сина, син не теленок, а тельо, теля – це її <laughs> невістка. Якщо б вона була лагідна і ласкова, вона б сосала б і у неї, і у її сина. От ви розумієте е, <laughs> масштаб цієї недолугості? От ми і розібралися, яке справжнє відношення у е, свекрухи до невістки. Вона хоче, щоб її невістка сосала і у неї, і у її сина. Вона теж е, невістку вважає за незрілу, недорослу жінку, яка чомусь повинна сосати у свекрухи. Ще, може, у свекра отсосать. Ну ви, блядь, соображайте, що ви говорите. Оці всі ваші приказки – це така примітивщина. Повторюючи оці усі приказки, ви просто демонструєте, що ви не виросли до е, сучасної людини, що ви не маєте свого мислення, а використовуєте е, слова ще своїх дідів і прадідів. Ну, можна якось трошки е, еволюціонувати і мати свої, е, своє мислення, мати свої фрази і не виглядати так убого. Мораль сей басни такова. Жіночка на мене образилась. Е, увага, за що? За те, що вона прийшла на мою сторінку, побачила свою вавку, е, мені її продемонструвала, я цю вавку побачила теж, прокоментувала, і вона на це обіда, образилась. Ви розумієте, ви мені самі демонструєте свої вавки, я включаюсь у вашу вавку-болячку, ви потім за це на мене ображаєтесь. Не показуйте свої вавки. Епілог.
Я буду говорити це у кожному відео, щоб ви навчилися тримати язик за зубами і думати, завжди думати перед тим, щоб щось писати і говорити. І не тільки у мене на сторінці, взагалі по життю. Кожне висране вами слово буде використано проти вас. Запам'ятайте це і живіть з цим лозунгом кожного дня.